Всім привіт! Відома блогерка-мільйонниця Юля Верба потрапила в халепу. Вона поділилася не найкращим моментом свого життя. Здається, у неї ідеальне життя, у неї є люблячий чоловік, дитина. Юля займається тим, що їй подобається, і має багато-багато грошей. Але одного ранку щось пішло не так. Юля сіла в машину, збираючись їхати до магазину, і випадково в'їхала в бампер Костіного автомобіля. Вона дуже засмутилася через це, але її чоловік відреагував надто різко. Він почав кричати на неї, обурюючись, як таке могло статися. Юля дуже-дуже сильно розплакалась.
Коротше, це капець, я вже наплакалася зранку, бо хотіла зранку поснідати, хлібу не було вдома, треба було поїхати за хлібом. Ну і Костя каже, почекай, їду з тобою. Сідаємо в мою машину, він свою пере...
Що, що, що там м'явкаєш?
він свою перепарковує, і я колесом заїжджаю в його бампер.
Дай мені, будь ласка, ключ від хати, передінусь.
Він в машині. Чекай, ну.
Вам же відмерзає.
Ну.
А де ключ від машини?
Заїхала спереді. Я у Костін бампер, він на мене почав кричати, а я мені так стало недобре, що він на мене кричить, розплакалася, і шкода, що я це зробила, блін, бо чуже зіпсувала, чекай, бо зараз буду знову плакати.
Ти знов плачеш? Знов плачеш?
Коротше, так посварилися ми, що вже чуть не розійшлись. Я пішла в альтанку з псами, взяла собі маленький стільчик, помила його, сіла з псами, плачу псам розказую, що я заїхала в машину, а Костя на мене накричав. Потім Костя прийшов до мене, <laughs> каже, вибач, я на тебе накричав. Взяв мене з собою купатися, поїхали, ми про це поговорили. Я кажу, мені просто обідно, що ти на мене накричав, це ж просто залізо, ну я ж не спеціально так сталося. Я просто ніколи в житті нікуди не заїжджала, я їжджу вже чотири роки, ну, сто п'ятдесят тисяч кілометрів наїздила, ніколи нікуди не заїжджала. Для мене це настільки якийсь шок, знаєте, як перше Д Т П якесь. Я так... Де то я заїхала? Або.
А от саме як виглядає царапинка від Костіного автомобіля. Як ви вважаєте, Юлі треба було плакати за це?
Оце я заїхала йому. І мені так шкода, що я чуже зіпсувала, що я не можу вам передати. І розплакалася. Нічого, ми вже з Костю помирилися. <laughs> Ми вже зранку все, чуть не розвелися, не розсталися. Я сижу з псом. Розумієте, і тепер сміється з мене, що я в альтанці сиділа, плакала.
То знаю, збоку виглядало дуже смішно. Знаєш, так, так іду, дивлюся, сидить, та думаю, що ти там сидиш? Сидить там з, з псами. Ой, мої маленькі. Я заїхала в машину, на мене накричали, а ви на мене не кричите. А ви мене любите.
Я ще собі помила стільчик зайвий перед тим. Він був грязний, так. Це ще так і в кіно було. <laughs> Ой.
<clears throat> Знаєш, це просто так в дитинстві батьки десь насварили, або ще щось, йдеш до пса, кажеш, тільки ти один, ти мене любиш. <laughs> Ніхто мене більше не любить.
Ну так, ну як ти так міг на мене кричати?
Та що, кричав, я просто схарився, що то так вийшло, та все. Ой, слухай, що, що я там кричав? Сказав, як ти так можеш, що куди ти їдеш, чи ти не бачила, куди ти їхала, це все, що я на тебе кричав.
Та все одно.
Що, ти більше що, я, я просто голосно говорив.
Ні, це ти кричав, а не голосно говорив.
Ай, зайчик, ну що ти вигадуєш? Хто на тебе не кричав?
Коротше, отак. Перший раз в житті десь заїхала. І це виявилось Костєва машина.
Певно, ніколи нікуди більше не заїжджав? Треба так?
Ну, що й так на подвір'ї.
Взагалі.
Ти ключ закрив? Все, я вже заспокоїлась. Бо я вже думала, що я вже казала Кості, сьогоднішній день піде на смарку. Вже хотіла лягати спати і завтра просинати. Знаєте, ці такі неприємні емоції, що аж, аж їсти не хочеш, бо так стошило в інстаграм.
То ти куди знімаєш? Думав, свій щоденник якийсь дівочий.
У мене немає дівочого щоденника. У тебе є щоденник?
Дівочий?
Ні, хлопчачий.
У мене <laughs> нема. Думаю, ти знімаєш так, знаєш?
Ні, я знімаю інстаграм.
Як там пишуть.
Це, це
А ти, до речі, колись вела щоденник?
звичайно, що вела анкету.
Ну.
Анкета для друзів.
Зараз вже не ведеш, так?
Ой, так, капець, чесно, з тобою.
Зі мною?
Так. Просто яка мораль цієї історії, що всі сваряться?
Яка мораль, що це означає, що треба дивитися по зеркалам і, і по камерам, куди їдеш. Мораль. Нема моралі. А і, і інша мораль, то, що я тепер маю бампер малювати. От і, і вся мораль. Ну а що? Ну а добре, яка мораль?
Нема ніякої моралі. Що смішно. Можу зараз вийти і сам поїду вже свій бампер малюю хоч все життя.
Хотіла сказати людям, що мораль, що всі сваряться.
Але не всі в'їжджають в машину.
І що тепер? Ти що, спеціально?
Я жартую, боже мій заю, що ти вже цей? Що?
Я ж тільки що: Костя, я тебе люблю, пробач, я заїхала в твою машину. Він каже, я тебе люблю, пробач, я на тебе трошки накричав. Я просто знервувався. І все, все, ми вже не розстаємося.
Ми не мали розставатися?
Ага, я вже там, знаєш, на стільчику скільки всього обдумала.
Так.
Вже плани собі зробила.
Та я теж вже сижу, машину, думаю, коротше, все.
Що все?
Треба йти миритися.
Ага. Звичайно, я теж такої думки, я повністю вас підтримую. Якщо проблема стосується, якщо проблему можна вирішити грошима, то ця проблема абсолютно не вартує ваших нервів і здоров'я і так далі. Просто коли це, ну, ще різні сукупність факторів, просто емоції, бо ніхто з нас не робить і воно відбувається. Просто головне не грузитися на рахунок того, що сталося день, два чи взагалі там ще довше. У нас це було максимум там десять хвилин, розумієте? Далі ми вже сміємося і згадуємо, і тепер будемо все життя сміятися, як я на стільці сиділа, плакала, і кожен для себе зробив висновки. Так що абсолютно, якщо щось таке сталося, ви живі, здорові, всі живі, здорові, то це не вартує того. Просто в той момент ну так було. Я собі захотіла поплакати, бо мені стало обідно, але Костя вибачився, і все, ми собі пішли далі, так? І все добре, так що... Ну, я просто хотіла вам показати, який у нас був ранок без прикрас. Отак, як воно було в моменті. Те, що можна вирішити грошима, це просто тимчасові фінансові питання, а не проблеми. Тому <sighs> отак. Все буде, все і так добре, нічого не сталося поганого. Просто кажу, то були такі емоції, він мене накричав, і я не через машину. Для мене машина і те, що матеріальне, воно не важливо. А я розплакалась через те, що Костя так відреагував. Але він дуже швидко зрозумів, що він неправильно зробив. І вибачився, і тепер ми разом всього сміємося, і просто кожен собі на майбутнє зробив висновки. А вам я це все показую, транслюю, щоб ви знали, що у нас не ідеальні стосунки, ми сваримося, миримось. Отак можу поплакати, можемо покричати один на одного. Але Кося, ну, як правило, робить завжди перший крок, миримося. Тому ідеального нема. Зато ми з продуктами і той сир, що я хотіла, і хлібчик у мене є. Так що сніданку бути. Коштувало нам це трошки більше часу, ніж зазвичай.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію.
Одного трошки побитого протертого бамперу і трошки моїх сліз.
Мені дуже важлива ваша думка. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що тут найкращі, найцікавіші новини про блогерів.